Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. І сьогодні я хочу подивитися на Таро Простору, чудова колода. А, що ви не помічаєте? Нам колода розкаже, що ви не помічаєте, на що ви не звертаєте увагу і на що варто було б звернути увагу. Можливо, це якась людина зараз випаде, можливо, це буде якась обставина, на яку ви не звертаєте увагу, можливо, я не знаю, зараз подивимося. Буде три варіанти, ТАЙМКОДИ будуть під відео, якщо ви раптом не хочете дивитися все. Що я вам ще скажу? Дякую всім, хто коментує, лайкає, підписується на канал. Ви дуже, всі, всі підписники, всі коменти для мене дуже важливі, тому що це дуже підтримує контент-мейкера, додає йому наснаги створювати ще більше контенту, знімати огляди, загальні розклади. Тому ну, для мене це дуже важливо, я всім дуже вдячна, хто підтримує. Тому дивимося загальний розклад. Якщо вам відгукнулось, обов'язково пишіть як. Якщо ж ні, ну нічого страшного. Ми всі різні і комусь класно з, на одній хвилі з нами, а комусь ні. Таке теж буває, це нормально, ніхто не ображається, тому що всі ми дорослі люди і прекрасно <laughs> розуміємо всіх. Так, три варіанти, на що вам треба звернути увагу. Перший варіант, другий варіант, ну, тут склеїлись карти, нехай буде дві. І третій варіант. Так, дивіться, розклад, слухайте уважненько. Перший варіант, на що вам треба звернути увагу? А, на те, що ви десь зависли, на те, що ви не рухаєтесь, на те, що ви являєтеся споглядачем в цій ситуації, що ви не є активним учасником. Тут у нас, бачите, скоріш за все, це місяць, супутник Землі, тут у нас Земля або ж інша планета, на якій хтось живе, можливо, хтось населяє. І ви не можете сюди дотягтися, а може й не хочете. Тому потрібно, можливо, трошки бути активніше і активніше проявляти свою позицію. Нехай це буде громадянська позиція, нехай це буде позиція а, в роботі, нехай це буде в стосунках, тому що по повішеному, конкретно в цій колоді, це карта такого, знаєте, і пасиву, і плюс ще до того небажання якось впливати на ситуацію. Мовляв, воно все саме якось розрулиться. Але ж ви розумієте, що ви людина з бажаннями, людина з цілями, тому все ніяк не розрулиться. Ви мусите брати ситуацію в свої руки, ви мусите щось змінювати в своєму житті. Звісно, що ніхто нікому нічого не повинен, але сидіти рівно жопою на дивані, ну це не вихід. Це не вихід, навіть прочитавши якусь книжку, навіть написавши хороший комент комусь під відео чи в якійсь дискусії, якийсь конструктив, да, без образ, це також наближає, можливо, до визнання якоїсь істини. Тому будьте активнішими, будьте бійцем, не просто не будьте жертвою, будьте тим, хто вирішує свою долю. Другий варіант.
Так, на що звернути увагу? Ну, зверніть увагу, по-перше, підніміть голову в темне небо. І е, тут ви зможете в темному небі побачити щось таке, що дасть вам наснаги. Е, по зіркам це у нас надія, да? Але надія – це добре, це класно, але потрібно вже переходити до якихось рішучих дій. Старший мечів – це в нас король мечів, це в нас людина рішуча, це в нас людина безкомпромісна. Тому це людина логічна, тому оці сподівання, надії – це класно, це круто, це потрібно, але все одно потрібно вже щось брати і робити. Теж, знову ж таки, попередня карта нам говорила, да, повішений, на що звернути увагу, що ви десь зависли. Тобто по цій карті, що ви стоїте, а треба, стоїте на землі, а треба возвиситися над цим лісом і подивитися на ситуацію згори досвіду, згори знань. Можливо, те, що ви підніметеся і зможете об'єктивніше оцінити ту чи іншу реальність, зможе вам допомогти вирішити якось ваші проблеми, ваші питання. Тому будьте також активнішими, попробуйте, попробуйте оцінити ситуацію об'єктивно, тобто розглянути ну, не тільки зі своєї точки зору, не тільки зі своєї дзвіниці, а й з інших точок зору. Тобто максимально зберіть максимальну кількість думок, максимальну кількість не тільки думок, але й поглядів, да, на цю тему, на цю історію, яку ви зараз задумали собі, на що ви там не звертаєте увагу або, наприклад, щось відтягуєте. І тому по цій карті треба піднятися, піднятися високо в небо, не долітаючи, звісно, до сонця, щоб не опекти крила, але мати от на увазі, що ви маєте всі можливості, маєте всі ресурси для того, щоб якось щось змінити. Не просто бути стороннім споглядачем, але й вирішувати свої справи, знову ж таки, да, повертаюсь до минулої карти. Тому тут не тільки мріяти, а й діяти. Так, далі третій варіант. А, сонце. Тут у нас карта, яка говорить, що вам просто треба насолодити, на що ви не звертаєте увагу, на насолоду життя. Тут треба просто вийти погуляти, подихати свіжим повітрям, провести час з рідними, провести час в тій атмосфері, яка приносить вам тепло, яка приносить вам щастя, радість. Бути з людьми, які вас надихають. Це карта гармонії, це карта достатку, це карта того, що ви, можливо, зосереджені на якихось негативах, а біля вас все буяє, все цвіте, все пахне. Ви людина, яка створює біля себе комфортну зону і створюєте для когось. Створіть її, перш за все, для себе. Ви, можливо, не, не бачите, що ви є своїм сонцем у своєму житті. Ви сонце в своєму житті, тому підлаштовуватися під інших, я не знаю, ви хочете це робити. Живіть своє життя. Зосередьтеся на своїх якихось бажаннях, будьте егоїстом трохи, це теж потрібно. Звісно, не ставити своє его перед усім, але і не боятися і не стидатися насолоджуватися життям, це теж дуже важливо.
Ось такий у мене сьогодні вийшов для вас розклад. Я дякую всім трьом варіантам, які з нами сьогодні поговорили. Таро простору. Дуже повчально, дуже поважно. Мені дуже сподобалися ці поради, які нам дали. Я сама собі дещо запам'ятала, дещо собі відмітила. Тому я всім дякую за увагу. Ще раз дякую, якщо поставили лайки, коменти. Це дуже-дуже допомагає розвиватися і дуже мотивує знімати ще більше відео. Я всім бажаю гарного, тихого, щасливого дня. Насолоджуйтеся часом з собою, з своїми рідними, близькими і з людьми, які вас надихають. Я всіх обіймаю. До зустрічі!